Коли ви у Господі і ви у Слові, ви живете Словом Божим, ви благословенні, і все добре.
Фінанси, зцілення, мир. Ми хочемо всього цього. І ми хочемо цього зараз. Виклик у тому, як перейти від обітниці Божої, записаної в Біблії, до того, щоб побачити її, жити нею і тримати її в своїх руках. Віра і прийняття допоможуть вам пройти всі труднощі та випробування, які приходять до вас. Отримайте реальні результати від Божих обітниць у вашому житті. Дізнайтеся, як довіряти Слову Божому і триматися його доти, доки ваше бачення не стане реальністю. Розвивайте терпіння – це наріжний камінь для того, щоб отримати результати в вашому ходженні віри. Бачте себе у світлі Божої любові і благодаті для вас. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, терпіння припиняє бути ворогом і стає частиною процесу для досягнення вашої перемоги. Візьміть силу, яка знаходиться всередині вас, і простягайтесь до мети. Вірте і приймайте все, що вам обіцяє Слово Боже. Розвивайте дух переможця і приймайте свою перемогу.
Ви повинні бути послідовними і не здаватися, якщо збираєтеся перемогти у житті. Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд, яка розповідає, що потрібно, щоб здобути свою перемогу і закінчити у силі. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Хвала Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Ми любимо Тебе. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господи. Ми віримо Твоєму Слову. Ми беремо Твоє Слово, ми діємо за Твоїм Словом. Твоє Слово змінює усе, і ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу. Давай нам чути, давай нам промовляти. Ми спраглі за Твоїм Словом, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Алілуя! Ми говоримо про віру. Знаєте, віра впливає на все, що ви робите. Без неї ви живете самі по собі. Але маючи віру, ви маєте перемогу, говорить Писання. Отже, потрібна віра, потрібна мужність, потрібна наполегливість і потрібне терпіння. І ми називаємо віру і терпіння силами-близнюками. Саме про це ми і будемо говорити. Сьогодні ми поговоримо про віру. Я хочу зачитати вам місце Писання з нового живого перекладу Біблії. Якщо у вас немає цього перекладу, тоді слухайте.
Це все про віру. Друге послання до Тимофія.
And you have to have a handle on the word to have a handle on faith, because if you don't know healing belongs to you,
Коли ви засвоїли принцип віри, і вам потрібно засвоїти принцип Слова Божого, щоб засвоїти принцип віри, бо якщо ви не знаєте, що зцілення належить вам, тоді ви не будете вірити про нього.
but once you get in that position, the devil, what he can do and what he can't do.
Але коли ви займаєте цю позицію, ви можете домінувати над дияволом. Ви можете наказувати йому, що він може робити, а чого не може.
One through And so I solemnly urge you before God and before Christ Jesus, who will someday judge the living and the dead when he appears to set up his kingdom.
Друге послання до Тимофія чотири, з першого по восьмий вірш. Гаразд. Отже, заклинаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих, коли з'явиться, щоб встановити своє царство, проповідуй Слово.
Preach the word. So here we're being charged to preach the word. That's going to change things. Preach the word of God. Be persistent. Boy, that's so important. If you're not persistent, the devil will run you over, because he is, as Brother Hagin used to say, there is one thing to say about the devil.
Тут нам сказано проповідувати Слово Боже. Це те, що змінює обставини. Проповідуй Слово Боже, будь наполегливий.
He is a persistent. Be persistent, whether the time is favorable or not.
Це дуже важливо. Якщо ви не наполегливі, диявол виліз вам на голову.
Preach the word, be persistent, whether you want to or not, because you know you have to, if you're gonna get victory.
Бо, як говорив брат Хейгін, про диявола можна сказати одне – він наполегливий тип. Будь наполегливий, сприятливий час чи ні.
Patiently correct, encourage good teaching.
Проповідуй слово, будьте наполегливі, хочете ви цього чи ні, тому що ви знаєте, це необхідно, якщо ви збираєтеся отримати перемогу.
So we've got to have good teaching. To be corrected. We need to be taught. Preach the word in good times or bad times.
Терпляче виправляй, докоряй, підбадьорюй своїх людей добрим повчанням.
Uh, in verse sixteen, here's a situation that Paul found himself He found himself in these situations often.
Тобто ми повинні мати добре вчення. Нам потрібно, щоб нас виправляли, щоб нас навчали.
The first time I was brought, we think we've got problems.
Проповідуй слово у хороші часи і в погані часи.
But now just listen to this, what the Apostle Paul had to say about it.
У шістнадцятому вірші Павло описує, в якій ситуації він опинився, і він часто бував у таких ситуаціях.
Uh, the first time I was, these New Living, the first time I was brought before the judge, no one was with me.
Вперше, коли мене привели, ми вважаємо, що у нас є проблема, але послухайте, що говорив апостол Павло.
Everybody had abandoned me. Counted against them, but the Lord stood with me.
Це новий живий переклад Біблії.
Glory to God. And gave me strength.
Вперше, коли мене привели до судді, ніхто не був зі мною, усі залишили мене.
That's what we've got to remember. If it looks like nobody is standing with us, that the whole world is against us, what counts is just what happened to Paul.
Сподіваюся, це не було залічено проти них. Але Господь стояв при мені, слава Богу, і дав мені сили.
The Lord, everybody abandoned me, but the Lord stood with me and gave me strength, that I might preach the good news in all its fullness.
Ось що нам потрібно запам'ятати. Якщо здається, що ніхто не стоїть разом з нами, що весь світ проти нас, рахується те, що сталося з Павлом.
In other words, that he might fulfill the word of God.
Усі залишили мене, але Господь стояв при мені і дав мені силу, щоб я міг проповідувати добру новину у всій її повноті.
And he saved me from certain death. Yeah, and the Lord will deliver me from every evil attack.
Інакше кажучи, що він міг виконати Слово Боже.
Paul had walked out by revelation and by experience, and he had learned that the Lord delivered him from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom.
І він врятував мене від певної смерті. Так і Господь визволить мене від кожної лихої атаки. Павло жив цим відкриттям і тим досвідом. Він дізнався, що Господь визволить його від кожної лихої атаки і безпечно приведе мене до свого небесного царства.
Glory to God. Now that's our future. The Lord will deliver us from every evil attack, whatever it is that you need delivering from today, if you do, uh, the Lord will deliver you and bring you safely into his into his kingdom.
Слава Богу, це наше майбутнє. Господь визволить нас від кожної злої атаки. Від чого би ви не потребували визволення сьогодні, якщо ви його потребуєте, Господь визволить вас і безпечно введе вас у свою перемогу, у своє небесне царство.
Glory to God. Paul was not afraid of the worst. He was not afraid of death. He knew the Lord would deliver him.
As for me, my life has already been poured out as an offering, and the time of my death is near.
Павло не боявся найгіршого. Він не боявся смерті. Він знав, що Господь визволить його.
He knew the time of his physical death was but he knew that was not the end for him.
Що стосується мене, моє життя вже вилите як приношення, і час моєї смерті близько.
What happens to you?
Він знав, що час його фізичної смерті близький, але він знав, що це не кінець для нього.
Well, you leave. You, spirit, the born again spirit, the unborn again spirit, you just leave.
Що відбувається з вами під час смерті? Ви йдете.
And then what happens? Well, if you're born again, you go up
Ви дух, народжений згори. Дух, відроджений дух, просто відходите.
to a wonderful, marvelous place.
І що відбувається тоді?
If you're not born again, you go down.
Якщо ви народжені згори, ви йдете угору, у чудове дивовижне місце.
It's hell, brother. You don't want to go there.
Якщо ви не народжені згори, ви йдете униз, у пекло.
It's not fit to live in.
І вам не слід іти туди.
The time of my death is near. He knew he was going up because, he said, I have fought a good fight.
Це місце не підходить для життя. Час моєї смерті близький. Він знав, що піде угору, тому що він сказав: «Я боровся доброю боротьбою».
And don't you know he He fought a good fight.
І ви знаєте, що так було.
He finished the race.
Ви читали про його життя.
He did everything he was supposed to do.
Він боровся доброю боротьбою. Він закінчив свою дистанцію, він зробив усе, що повинен був.
And I have remained faithful. So that's victory.
І я залишився вірним.
When you go through this life, you fight the fight of faith, you do what you're told to do, and you leave here, you leave in victory.
Отже, це перемога. Коли ви живете цим життям, ви боретеся доброю боротьбою віри, виконуєте те, що вам наказано, і відходите звідси.
Hallelujah. I have finished the race.
Ви відходите у перемозі, алілуя.
We don't want the devil to get us out of here early.
Я закінчив дистанцію.
We want to finish our course.
Ми не хочемо, щоб диявол вигнав нас звідси передчасно.
I have remained faithful.
Нам потрібно закінчити наш курс.
Now, when we leave here, that's what, how we want to leave.
Я залишуся вірним. Коли ми відійдемо звідси, ось як нам потрібно відійти.
That's the position from which we want to go.
Ось позиція, в якій ми повинні відійти.
Faithfulness. What is faithfulness?
Вірність. Що таке вірність?
Faithfulness is doing whatever you've been told to do, whether it's easy or hard, whether you wanted to or not.
Вірність – це коли ви виконуєте все те, що вам наказують, легко це чи важко, хотіли ви цього чи ні.
Faithfulness. Fulfilling the call.
Вірність.
You know, we, we, we think, we tend to think, if we don't think in Bible terms, we think, well, just, you know, this life is it.
Виконати покликання. Знаєте, ми схильні думати, якщо ми не думаємо згідно з Біблією, ми вважаємо так, ну це життя, це все, що може існувати.
You know, I, everything, this life is everything. This life is start.
Це життя – то лише початок. Попереду в нас вічність.
Eternity is in front of us. And so that's why we want to live to go to the right place when we do leave our body.
Саме тому нам потрібно жити так, щоб потрапити у правильне місце, коли ми залишимо наше тіло.
We want to be with the Lord Jesus where there's peace and blessings.
Ми хочемо бути з Господом Ісусом, де є мир і благословення.
But it's a far, the Bible says it's a far better place.
Але Біблія говорить, що є набагато краще місце, і це неважко уявити.
And that's not hard to imagine. So where we're going is great.
Те місце, куди ми відійдемо, чудове.
But while we're here, it's great because the Lord is in us and with us and blesses us and has a job for us to do, has something he wants us to do.
Але поки ми тут, це чудово, тому що Господь є в нас і з нами. Він благословляє нас, має для нас роботу, має завдання, яке ми повинні виконати.
So we want to fulfill his calling. Amen.
І нам потрібно виконати його покликання, амінь.
So life is never boring,
Отже, життя ніколи не буде нудним, і це добре.
and it's good. When you're in the Lord and you're when you're in the Lord and you're in the Word and you're living by the Word of God, then you're blessed and things are good.
Коли ви у Господі, і ви у Слові, і ви живете Словом Божим, ви благословенні і все добре. Коли ви у Господі і ви не знаєте, що говорить Слово, ви робите усе, на що ви здатні, і у вас не буде перемоги.
When you're in the Lord and you don't know what the Word says and you just kind of go the, do the best you can, you're not
Оце перемога, що світ перемогла, віра наша.
This is the victory world, even our faith. Where do you get faith?
Звідки ви отримаєте віру?
By hearing.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So in order to be in the good life, on this side of glory, you're gonna have to be in the Word.
Отже, для того, щоб бути у хорошому житті, по той бік слави, вам доведеться перебувати у Слові.
And that's why you're here this week.
Саме тому ви приїхали сюди цього тижня.
You will not leave here the same way you came.
І ви не поїдете звідси такими, якими приїхали сюди.
I will not leave here. I've never missed a convention.
І я не поїду звідси такою, якою я приїхала.
I will not leave here the same way I came.
Я жодного разу не пропустила конференції.
I'm still learning and growing and taking on the Word.
Я не поїду звідси такою, якою приїхала. Я продовжую навчатися, зростати, приймати Слово Боже.
Hallelujah. It's good. It's good to come together and just be fed the Word of God and grow.
І це добре. Добре збиратися разом, живитися Словом Божим і зростати.
So faith, faith just believes, faith receives or takes, and, uh, faith fights.
Ми говорили, що віра вірить. Віра приймає або бере. І віра бореться.
Timothy talked about fighting the good fight of faith.
У посланні до Тимофія йдеться про добру боротьбу віри.
Why is it a good fight?
Чому вона є доброю боротьбою?
Because we win. Faith always wins.
Тому що ми перемагаємо.
Glory to God.
Віра завжди перемагає.
Faith is not afraid.
Віра не боїться.
Faith is not afraid of physical death.
Віра не боїться фізичної смерті.
Faith is not afraid of sickness, disease, accident.
Віра не боїться хвороб, недуг, нещасних випадків.
We know that eternal life abides in us.
Ми знаємо, що вічне життя в нас.
We know that we have angels that go with us everywhere.
Ми знаємо, що ми маємо ангелів, які супроводжують нас усюди і захищають нас, якщо ми надаємо їм можливість діяти.
Glory to God, that protect us if we'll give them a place to work. Angels have to have a place to work.
Ангелам потрібне місце, щоб діяти.
They can't work in an, around an unbelieving mouth.
Вони не можуть діяти у присутності невіруючих уст.
You talk sickness, death, poverty, uh, going broke, recession, depression, all that stuff all the time, uh, you're not giving your angels anything to work with.
Коли ви говорите про хвороби, смерть, бідність, банкрутство, економічний спад, депресію, постійно говорите про всі ці речі, ви не даєте своїм ангелам нічого, з чим вони могли би працювати.
They, what do they do? They hearken, the Bible says.
І що вони роблять?
Angels hearken to the word of God.
У Біблії написано, що ангели прислухаються до голосу Слова Божого.
Angels hearken.
Ангели прислухаються.
They act on the word of God.
Вони діють за Словом Божим.
And you know, I, I just, this, this will probably come out later, but it, it, it bothers me quite a bit.
І знаєте, можливо, ми ще поговоримо про це згодом, але це тривожить мене. Світ, у якому ми живемо, цей зовнішній світ,
We, uh, the world we live in has no, just the world out there, they don't have any honor.
у них немає жодної пошани до Бога. Вони не замислюються над аморальністю, гріхом, усіма поганими речами.
They don't think anything about immorality, sin, and, and all the bad things.
Темрява є справді темною.
I mean, the darkness is really dark. It's gotten darker and darker and darker as the time goes by out in the, out there in the darkness, and it's gotten brighter and brighter and brighter in the church as time goes by.
Минає час, і у темряві стає все темніше, темніше і темніше, а у церкві стає все яскравіше, яскравіше і яскравіше. Але світ, знаєте, видно, що вони не вміють відрізнити.
But the world, you know, they you, you just tell, they don't know as
Як хтось сказав, не пам'ятаю, це був брат Хейгін чи хтось інший, чорне від білого. Ні, це Баді Харрісон говорив. Вони не вміють відрізнити чорне від білого. Не вміють. Вони не розуміють, що те, що вони роблять, вбиває їх. Вони не можуть прожити повне число своїх днів у гріху, розпусті, тому всьому, що світ вважає нормальним. І я дуже вдячна за Слово Боже, за церкву і за те, що я у церкві. Слава Богу. Ми знаємо, що гріх приносить смерть. Ми знаємо це з Біблії. Гріх небезпечний. Гріх перешкоджає. І Бог благословляє слухняних. І якщо ви живетеся сміттям світу, ви станете нечутливими до гріха. Якщо ви будете дивитися фільми про всі ті погані аморальні речі, які відбуваються, знаєте, віруючі просто не роблять цього. Віруючі розумніші. Ми знаємо, що ми не можемо живитися цим сміттям, так, щоб воно не впливало на нас усередині. Ви скажете, а я можу. Я не звертаю на це жодної уваги. Ну що ж, подивіться на себе. Чи це справді так? Я так не вважаю. Я так не вважаю, тому що Біблія навчає нас, що те, що ми вкладаємо в наші очі і вуха, проникає всередину нас. Саме так говорить Біблія. І ми не можемо жити, розмовляти і діяти, як у світі, якщо ми хочемо жити у перемозі. Алілуя! Ось що сказав Ендрю Мюррей. Тож біжимо. Євангеліє є глибоко практичним. Тобто щодня живімо як люди, що біжать дистанцію у змаганнях за життя, відкладаючи усе, що може якнайменшим чином перешкоджати їм. Ми судимо все за одним стандартом. Чи це може допомогти мені у змаганнях? Правда, чудово сказано? І далі продовжується. Це дванадцятий розділ послання до євреїв, перший вірш. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правицю престолу Божого.
Скиньмо з себе всякий тягар.
Every weight. Now, church, if we want to walk in victory, that's what we do.
Церкво, якщо ми хочемо жити в перемозі, ось що ми повинні робити.
When the, when we're corrected, when we see where we're missing it, see something we're saying or doing, when we realize it's not according to the Word of God, weight, and it holds us back.
Коли нас виправляють, коли ми бачимо, що ми схибили, коли ми бачимо, що те, що ми говоримо чи робимо, не відповідає Слову Божому, це тягар.
We don't want anything to hold us back.
І він стримує нас.
So we lay aside every weight.
Нас нічого не повинно стримувати.
Let me read that to you again from Andrew Murray.
Тож ми скидаємо з себе всякий тягар.
Let us run.
Я ще раз прочитаю вам, що сказав Ендрю Мюррей.
We're gonna run our race. The gospel is intensely practical.
Тож біжимо. Нам потрібно пробігати у наших змаганнях.
It means for every day, let us live like men who are running a race for life and laying aside everything that can in the least hinder them.
Євангеліє є глибоко практичним. Тобто щодня біжимо, як люди, що біжать у змаганні за життя, відкладаючи усе, що може якнайменшим чином перешкоджати їм.
We judge everything by one standard.
Ми судимо все за одним стандартом.
This is it.
І ось він, чи це може допомогти мені у змаганнях.
Can it help me in the race? When you look at the things in your life, and you know there's good things, and you know there's things that are kind of shaky ground, and you know that are,
Коли ви дивитеся на своє життя, і ви знаєте, що є речі добрі, і є речі свого роду сумнівні, і коли ви знаєте, що у вашому житті є сумнівні речі, міркуйте так.
you consider that this.
Ми судимо все так.
We judge everything.
Чи це може допомогти мені у змаганнях?
Can it help me? If it can't help you in the race, in the faith race, in the blessing race, in the obedience race to God, you're not gonna have
Якщо це не може допомогти вам у змаганнях, змаганнях віри, змаганнях благословення, змаганнях послуху Богові, ви не отримаєте перемогу.
it. It's a wonderful thing.
Коли вас виправляють, це чудово.
Some of you may have already, I mean, I guess we've all had some correction already, just even since we But when the Lord shines a light on things, He's endeavoring to get you to go on, to come on up, to get, get freer than you are right now.
Можливо, хтось із вас, та, напевно, ми усі тут вже отримали певне виправлення. Я маю на увазі з того часу, як приїхали сюди. Але коли Господь освітлює певні речі, Він намагається підняти вас вище, привести далі, щоб ви стали ще більш вільними.
Aren't you grateful that we have the written word?
Правда ж ми вдячні, що маємо записане Слово Боже?
You know, not everybody in the world has
Знаєте, не всі у світі мають записане Слово.
There are people that don't have access.
Є люди, які не мають до нього доступу.
There are people that can't read.
Є люди, які не вміють читати.
There are people that can't have, don't have a Bible.
Є люди, які не мають Біблію у своїй країні.
But we have the written word.
Але ми маємо Слово Боже.
And what does the Bible say?
І що говорить Біблія?
To whom much is given, much is required.
Бо від кожного, кому дано багато, багато вимагається.
And so we have to especially get in that race and not let anything pull us down.
І ми повинні спеціально долучитися до того змагання і не дозволяти нічому стримувати нас.
So we got to run this race with patience, the race that's set before us, the race set before me is not the same one that's set before you.
Ми повинні пробігти свою дистанцію в змаганнях з терпеливістю, у змаганні, яке призначене нам.
We run with patience the race set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Мені призначене не таке саме змагання, що й вам. Тож біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри.
So by faith, looking unto Jesus, we run this race and we fulfill whatever God's called us to do.
Отже, вірою, дивлячись на Ісуса, ми біжимо у цих змаганнях.
Now, you know, you know, God maybe calls you to do something you think, I can never do that.
І ми виконуємо все те, до чого Бог покликав нас.
He does not look at what you can do in the
І знаєте, можливо, Бог покликав вас зробити щось, і ви думаєте, я би ніколи не зміг зробити це. Він не дивиться на те, що ви можете зробити по природному, коли кличе вас робити щось. Він дивиться на те, що ви можете робити надприродно разом з ним. Алілуя! Тому ваші природні здібності не мають значення. Має значення, наскільки ви віддали себе в його розпорядження. Ви можете пробігти те змагання, яке призначене вам, яким би воно не було. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Жити вірою означає виконувати все те, що ви бачите у Слові Божому, те, що наказує вам Господь. Залежно від того, бачите ви це у природному чи ні, ви просто робите наступний крок. Коли Бог говорить вам зробити щось, ви завжди можете зробити наступний крок. Можливо, Він сказав вам заснувати церкву, і ви думаєте, я й гадки не маю, як це зробити, я не знаю. Господь покаже вам наступний крок. Тоді ви робите цей наступний крок, і Він покаже вам наступний крок, слава Богу. Отже, віра – це втілювати Божий план, який Бог відкриває нам. І для цього потрібне непохитне терпіння і витривалість. Ви повинні триматися за свою віру. Не дозвольте нічому відмовити вас від неї. Якщо ви беретеся за щось, і вам це не вдалося з першого разу, спробуйте ще раз. Якщо ви беретеся за щось і здається, що нічого не виходить, зробіть ще одну спробу. Не дозвольте, щоб ваша віра занепала. Не дозвольте страху чи невдачі зупинити вашу віру. Страх є протилежністю вірі. Страх у природній сфері приносить нещастя, приносить біду. Він відчиняє вас до усього, що може бути там. Віра приносить перемогу. Віра зачиняє двері перед дияволом. Віра говорить, ти не прийдеш сюди в ім'я Ісуса. Отже, ми з вами не повинні мати страху, підтримувати страх. У нас немає страху, у нас не буде страху. Не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. І ми намагаємося виконувати те, що Господь говорить нам крок за кроком. Він не буде давати нам завдання, і в нас не буде найменшого уявлення, як їх втілити. Але знаєте що? Ви можете зробити наступний крок. Бог покаже вам наступний крок. Те, що обіцяно у слові, ви можете мати сповна. Але вам потрібно мати віру, і вам потрібно мати терпіння. І, як сказано в одному з перекладів, потрібно мати витривалість. Тобто ви не можете здатись. Ні, якщо ви вірите про щось Богові, скажімо, ви вірите про будинок, новий будинок, якусь природну річ, матеріальну річ, ви вірите про новий будинок. Я вірила про новий будинок, і він не з'явився за перші шість місяців, поки я вірила. Він не з'явився за перший рік, за п'ять, десять років. Не пам'ятаю, скільки часу минуло, але він таки з'явився.
Чому?
Why? Because I didn't quit believing.
Тому що я не припинила вірити.
That preserves that brings things to pass in our life.
Це береже нашу душу. Це втілює бажання у нашому житті.
Verse eleven, uh, chapter eleven, verse one says, now faith is the assurance.
В одинадцятому розділі, у першому вірші у цьому перекладі сказано:
You're sure what you're believing for is assured if you're in faith.
віра же є впевненістю. Ви впевнені. Ви впевнені у тому, про що ви вірите, якщо ви у вірі.
What is faith? Faith is believing what the Word says rather than circumstances say, the body says, people say.
Що таке віра? Віра – це вірити тому, що говорить Слово, а не тому, що говорять обставини, тіло, люди.
Now faith is the assurance, confirmation, the title deed of the things we hope for.
А віра – то впевненість, підтвердження, право на власність того, на що ми сподіваємося.
Hope is good. Hope is a force, but hope is not faith.
Надія – це добре, надія – то сила, але надія – то не віра.
Hope doesn't change things.
Надія не змінює обставини.
That's not hope's job.
Це не завдання надії.
Hope's job is to keep you moving forward, to keep you going, where you don't quit, where you don't give up.
Завдання надії – підтримувати вас у русі вперед. Підтримувати вас, щоб ви не здалися, не опустили руки.
Hope keeps us from giving up.
Надія не дає вам опустити руки.
Patience comes with hope, and it giving up.
Терпіння приходить разом з надією і не дає вам здатися.
So hope, we, we have uh, we have things that we hope for, but faith is the proof of things we do not see.
Отже, у нас є те, на що ми сподіваємося, але віра – то доказ того, чого ми не бачимо. Віра – то доказ.
Faith is proof. Say, faith is proof.
Скажіть, віра – то доказ.
Faith is the title deed.
Віра та право на власність.
You got a title deed to your car that says it belongs to you.
У вас є документ, що підтверджує право власності на вашу машину.
Faith says whatever you're believing for based on the Word of God, it belongs to you.
Віра говорить, все, про що ви вірите згідно зі Словом Божим, належить вам.
Yeah, but I want to drive it today.
Так, але я хочу їздити на машині сьогодні.
Well, it may not be in your garage today, but it belongs to you today.
Що ж, можливо, сьогодні вона ще не стоїть у вашому гаражі, але вона належить вам сьогодні.
And if you won't give up on your faith, believing for that car, it'll come.
І якщо ви не здастеся зі своєю вірою, вірячи про цю машину, вона прийде.
If you don't give up on your faith, believing for the house, it will come.
Якщо ви не здастеся зі своєю вірою, вірячи про будинок, він прийде.
Faith has got to finish its work.
Вірі потрібно завершити свою роботу.
What is, how, how did God manage?
І як Бог влаштував це для нас?
How did God manage that for us?
Терпіння.
Patience.
Сила терпіння.
The force of patience. Faith's a, a spiritual force.
Віра – то духовна сила.
Patience is a spiritual force.
Терпіння – то духовна сила.
Uh, patience is that power that does not succumb to any, to outward trials or situations.
Терпіння – це така сила, яка не піддається зовнішнім випробуванням чи ситуаціям. Віра
Faith, uh, patience doesn't quit.
Терпіння не здається. Терпіння говорить «Я зцілений».
Patience says, I'm healed. You get a pain, same kind of pain comes back.
Ви відчуваєте біль? Повертається якийсь біль?
Faith and patience rise up.
Віра і терпіння піднімаються.
Patience and faith are working together to get the complete manifestation of your healing.
Терпіння і віра співпрацюють, щоб одержати повне виявлення вашого зцілення. Слава Богу!
Glory to God. Faith and spiritual force for us.
Віра і терпіння – це духовні сили для нас.
They're in us.
Вони в нас, вони готові бути вивільненими.
They're ready to be loosed. So faith, uh, patience comes to your aid, undergirds your faith, and it says, don't don't quit now.
Терпіння приходить вам на допомогу і зміцнює вашу віру. І воно говорить: не здавайся зараз, не здавайся.
The Word of God says, by His stripes you were healed.
Слово Боже говорить, його ранами ти був зцілений.
God is not a man that he should lie.
Бог не чоловік, щоб неправду казати.
Don't quit believing now.
Не припиняй вірити йому зараз.
Don't quit believing now.
Терпеливість говорить, не припиняй вірити зараз, не піддавайся, не починай говорити невір'я зараз, продовжуй проголошувати Слово Боже, проголошуй Слово Боже, поки не прийде виявлення.
Don't succumb now. Start talking unbelief now. Keep saying the Word of God. Saying the Word of God. Saying the Word of God.
Слава Богу!
Я хочу запропонувати вам цю книгу.
You need to start cultivating your belief and your rest in Him for long life.
Замовте її і застосовуйте прочитане в своєму житті. Починайте розвивати свою віру і свій спочинок в Ісусі Христі стосовно довголіття.
Start it right now. I don't care if you're in your twenties or if you're a grown individual such as me in their <laughs> thirties or perhaps your fifties, wherever you are in life, start, start making a practice of these things.
Почніть це зараз. Немає значення, якщо вам за двадцять, якщо ви доросла людина, як я, за тридцять, чи, можливо, вам за п'ятдесят чи вісімдесят.
I am gonna live long, and I'm gonna finish this race and finish it strong.
У якому б віці ви не були, починайте практикувати ці речі.
I want you to know something. This ministry, Kenneth Copeland Ministries, pray for you, our partners, every day.
Я житиму довго, я закінчу своє змагання і зроблю це у силі. Я хочу, щоб ви знали, ми в місії Кеннета Коупленда молимося за вас, наших партнерів, щодня.
And we are here for you. If we can do something for you, give us a call.
І ми тут для вас.
Let us pray and agree with you.
Якщо у вас є молитовні потреби, то напишіть нам, повідомте їх, і ми будемо молитися за вас.
Now, in today's message, you heard Gloria talk to us about how we are in a race.
У сьогоднішній проповіді ви чули, як сестра Глорія говорила нам, що ми в змаганнях, і в цьому змаганні нам обіцяна перемога, але перемога прийде, коли ми будемо триматися за те, що написано у Слові.
Now, in that race, we have been promised the victory, but that victory comes when we'll hold on to the promise of the Word. You live the Word and talk the Word and, and demonstrate, act in the way the Word instructs us to, then your victory comes.
Якщо ви почнете втілювати Слово Боже, говорити Словом Божим і демонструвати, поводитися так, як навчає нас Слово, тоді ваша перемога прийде, але поза таким життям немає перемоги.
But outside of that, there is no victory. In Him, you and I are victorious. Amen? Start believing it right now. Don't give up on it.
Проте у Ісусі Христі ми є переможцями.
You continue in these things, be it for you, yourself, your family, your church, the world around you can change with the Word of God coming out of your mouth.
Амінь. Починайте вірити про це зараз, не здавайтеся, перебувайте у цьому вченні самі, зі своєю сім'єю, своєю церквою. Світ навколо вас можна змінити Словом Божим, що виходить з ваших уст, проголошуйте його і вірте йому, поки не побачите змін.
You speak it, you believe it until you see it change. Amen? Let me just encourage you with that. Let me also tell you about a gift that Kenneth Copeland Ministries wants to send to you.
Амінь. Хочу підбадьорити вас. І також хочу нагадати вам про подарунок, який місія Кеннета Коупленда хотіла би надіслати вам.
This is from Ken and Gloria, and it's a small little book called The Unbeatable Spirit of Faith by Gloria Copeland.
Ця книга написана Кеннетом Коплендом. Все це він зробив для вас.
Now, I know sometimes you just feel like you need a little boost, and this is a good way to get it.
І я знаю, іноді вам здається, ніби вам потрібна додаткова підтримка.
And I don't know about you, but I just, there's a real special feeling that comes all over me when I finish a book.
Це хороший спосіб отримати її. Не знаю, як ви, але я відчуваю щось особливе, коли я закінчую читати якусь книгу.
And this one happens to be about less than twenty pages, so I know you can finish that.
Ця книга не така вже й велика, тож ви можете закінчити її.
And just, just let that encourage you.
Дозвольте їй підбадьорити вас.
The unbeatable spirit of faith.
Дух віри є непереможним.
This is your way into victory.
Це ваша дорога до перемоги.
Put it in your purse, in your pocket, study it with your family, whatever you gotta do to get these things in your eyes and in your ears, coming out of your mouth, because that's what's gonna bring results.
Ви можете носити цю книгу з собою, досліджувати її разом із своєю сім'єю. Робіть все необхідне, щоб вкласти Слово Боже в свої очі і свої вуха, щоб воно виходило з ваших уст, бо саме воно приносить результати.
You can request these today. We'll get that to you. We're thankful for every partner that we have to share these things.
Ви можете замовити наші матеріали, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані.
You share them with us, and we share them with you.
Також ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг крапка ю ей.
This is an exciting time. Partners, be blessed, encouraged, so make plans to be a part of this.
Це особливий час, партнери, будьте благословенні, підбадьорені, будьте частиною хорошої церкви.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you.
І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.
Like Kenneth and Gloria Copeland always say, Jesus is Lord.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.